Кривий Ріг. 3 роки сталевого опору. Наше місто – флагман серед міст України по допомозі ЗСУ. З початку війни більш ніж на 2 мільярди 606 мільйонів гривень. За 3 роки повномасштабної війни за сприяння Ради оборони Кривого Рогу для наших військових, а це понад 200 військових частин, як криворізьких, так і інших, придбано та поставлено 711 позашляховиків, пікапів, вантажних авто, швидких допомог, мікроавтобусів, 13 квадроциклів, 8 багі, 1215 одиниць техніки відремонтовано, 70 безпілотних авіаційних комплексів та БПЛА, у тому числі «Лелека», «Інтерцептор», «Фурія», «Чаклун», 2010 квадрокоптерів, у тому числі з тепловізійним обладнанням, 3530 FPV-дронів, 226 засобів РЕБ та розвідки, понад 140 одиниць прожекторів, понад 1500 тепловізорів, приладів нічного бачення та тепловізійних прицілів, 739 коліматорних прицілів та біноклів, 3257 одиниць рацій та комплектуючих, більше 2,5 тисяч генераторів, зарядних станцій, сонячних панелей, павербанків, майже 10 тисяч бронежилетів, більше 4 тисяч шоломів, понад 12 тисяч одиниць зброї, спорядження та комплектуючих для тренувань, 90 тисяч 856 одиниць військової форми, берців, кросівок, маскувальних костюмів, розгрузок та інше, 2708 комп'ютерів, ноутбуків, планшетів, телефонів, МФУ, 21 термінал Starlink, понад 400 одиниць телевізорів, кондиціонерів, пральних машин, холодильного обладнання, а також 6608 загороджувальних їжаків, понад 31,5 тисяч світлозатінюючих та маскувальних сіток, понад 160 тисяч одиниць будівельних матеріалів, більше 16 тисяч електротоварів, понад 8 тисяч ручних інструментів, обладнання та приладдя, понад 137 тисяч господарчих товарів. Також надані силам оборони субвенції з міського бюджету на загальну суму 444 мільйони 919 тисяч гривень. І це далеко не повний список. Повний займає багато сторінок, тисячі найменувань. Кривий Ріг завжди був і буде поруч.